Вова хоче їхати. Тільки не, не цей, не спіши, все буде чітко. Хоче їхати вже додому і тут на.
Риби не відпускають.
Риби сказали: хлопці, у вас ще є ще до вечора час, чого ви летите? Чого? Чого? Скажи.
Походу ось от.
А?
Ось от.
Осетр?
Да. Рибки ті самі. Зараз буде розмотка.
Ти візьми, щоб тебе було все готово.
Фрикціон легкий. Зараз буде розмотка. Зараз, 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 зараз. Я попробую спинити, але. Я може короп.
Короп більше походив би, може. Якщо хороший короп, да.
Ні, хоча може короп. Ось це вже, мабуть, загубив. Давай попробуємо підняти.
Проб? Чекай, чекай, бо в мене.
Ой-ой-ой, чув, короп.
А?
Короп. Це похоже на десять. Тільки що по пері пройшла різка.
Да?
Це похоже на десятку.
Ну це буде дуже навіть хорошо.
Сак, сак близько.
Я на підсаці.
Близько, близько.
Ти головне не спіши, помаленьку. Коли він там буде готовий. Широкий короп. Підіймай, підіймай, помаленьку.
Знову.
Підіймай. Ні, ні, давай зараз розмотайкається. Ще раз розмотає.
Хай, хай, хай він хапне воду.
Хорошо, хорошо. Веди, веди, веди його. Веди, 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 веди. Ні. Рано. Є. Ну і що, будемо потім далі знімати? Це він. Візьми, стій, дай я потримаю.
Перенос, перенос.